Кошти від Вулкану та йому подібних Кріпа легалізує через офшори, яких у бізнесмена зареєстровано з десяток. Значна частина фінансів Кріпи йде через компанії, пов'язані з Сергієм Льовочкіним, колишнім регіоналом і лідером О П З Ж. Льовочкін продовжує активно співпрацювати з Росією, а його інтереси в Україні захищаються на найвищому рівні. І це не тільки про бізнес-угоди, це також політична підтримка та вплив на рішення у Верховній Раді та уряді. Кріпа також виступає бенефіціарним власником компаній, пов'язаних із Льовочкіним, наприклад, Unreal, Кінена. Причому друга частка в таких належить і Івану Фурсіну, другу та партнеру Льовочкіна, який раніше тримав долю політика в Росукренерго. За деякими джерелами, часто кошти від транзакцій Кріпи надходять з банків країни-агресора, наприклад, таких як ВЕБ Р Ф. І поки правоохоронці покривають Кріпу та його бізнес, активи чоловіка зростають з неймовірною